Всім привіт! Вітаю вас на нашому ютуб-каналі. Мене звати Вікторія і я викладачка географії. Сьогодні з вами розберемо порівняльну характеристику двох країн – Китаю та Сполучених Штатів Америки. Розпочинаємо з Сполучених Штатів Америки. Візитівка. Офіційна назва Сполучені Штати Америки. Склад території п'ятдесят штатів і Федеративний округ Колумбія. Офіційна мова англійська. За формою правління це президентська республіка, за територіальним устроєм федеративна країна. І за формою типізації ООН високорозвинута країна, країна Великої Сімки. Що стосується Китаю, офіційна назва Китайська Народна Республіка, склад території двадцять три провінції, п'ять автономних районів, чотири міста центрального підпорядкування та два спеціальні адміністративні райони – Сянган, Гонконг та Аоминь. Столиця Пекін, офіційна мова китайська. За формою правління це парламентська республіка, за територіальним устроєм унітарна держава і за місцем типізації ООН країна з плановою економікою. Сполучені Штати Америки – найпотужніша держава в економічному та політичному плані. Це єдина наддержава у світі. Вона володіє потужним ядерним потенціалом. Її військово-морський флот найбільший у світі. Сполучені Штати Америки є членом Міжнародної організації ООН та мають постійного представника у Раді безпеки. США є лідером у своєму регіоні. Вони утворили організацію Північноамериканська зона вільної торгівлі, яка називається НАФТА, проте про нафту та мова зовсім не йде. Сюди входять три країни – Сполучені Штати Америки, Канада та Мексика, і вона є лідером серед них. Китай – це друга економіка світу. За рівнем В В П на душу населення вона складає дванадцять тисяч п'ятсот доларів, на відміну від Сполучених Штатів Америки, які складають сімдесят тисяч доларів. За рахунок своїх трудових ресурсів Китай хоче вийти на перше місце в економічному плані до дві тисячі сорок дев'ятого року. І також Китай є лідером у своєму азіатсько-тихоокеанському регіоні. Сполучені Штати Америки розташовані у Північній Америці. Вона межує із двома країнами – Канадою та Мексикою, сорок вісім континентальних штатів та два штати – це Аляска і Гаваї. Омивається водами трьох океанів. З сходу водами Атлантичного океану, із заходу водами Тихого океану, і з півночі омивається водами Північно-Льодовитого океану, який практично не використовується. Китай розташований у Східній Азії, за площею дорівнює практично площі Європи. Межує із тринадцятьма країнами, має вихід до Тихого океану. Кожен п'ятий житель планети китаєць. Через величезну кількість населення у них виникає продовольча проблема та проблема із житлом. У Китаї проводилася жорстка демографічна політика, яка зараз скасована. Гасло цієї політики – одна сім'я, одна дитина. В Китаї можна було мати тільки одну дитину. Другу дитину дозволялося мати тоді, коли батько і мати не має ні братів, ні сестер. Зараз китайці дозволяють трьох дітей, але тільки за перших двох вони виплачують допомогу. Демографічна політика Китаю виявилася дуже ефективною. Зараз на одну жінку припадає одна кома шість дитини. За середньою тривалістю життя китайці становлять сімдесят п'ять років.
Китай – це багатонаціональна країна, хоча китайців становить дев'яносто один відсоток населення, і живуть вони тільки на території сорок відсотків від усієї площі. Населення Сполучених Штатів Америки постійно збільшується за рахунок мігрантів. Країна характеризується першим типом відтворення населення. Для нього характерний низький рівень народжуваності, низька смертність, але додатній природній приріст за рахунок мігрантів. За природніми особливостями Китай більш освоєний у східній частині, тому що західна частина Китаю переважно гірська. Клімат досить сприятливий, мусонний, за рахунок чого Китай може вирощувати кілька врожаїв на рік. Китай називають геологічною коморою світу, тому що тут величезна кількість різноманітних корисних копалин, які Китай видобуває у повному обсязі. Найбільшими річками є річки Янцзи та Хуанхе. Янцзи – це найдовша річка Євразії, Хуанхе – друга за довжиною річка у Китайській Народній Республіці. Вони мають потужний гідроенергопотенціал та використовуються у судноплавстві. Що стосується природних умов Сполучених Штатів Америки, то вони також сприятливі для ведення господарства. У рельєфі переважають рівнини, особливо у центральній частині та на півдні. На сході Сполучених Штатів Америки простягнулися давні гірські гори, які називаються Аппалачі. На заході активно сейсмічні гори Кордильєри. Для США характерні різні типи клімату, починаючи від арктичного, закінчуючи тропічним. Арктичний кліматичний пояс охоплює штат Аляску. Тропічні кліматичні умови характерні для півострова Флорида. США також вважається геологічною коморою світу. Тут багато різноманітних корисних копалин, повністю енергоресурсами забезпечує себе Сполучені Штати Америки нафтою, природнім газом та кам'яним вугіллям. Водні ресурси розміщені нерівномірно. Найбільш освоєними є річка Міссісіпі разом із протоками, а також група великих американських озер, куди входить п'ять озер – Верхній Гурон, Мічиган, Ері та Онтаріо. Для Китаю характерна висока густота населення, у середньому це сто п'ятдесят осіб на кілометр квадратний. Східні райони є більш заселеними, від двохсот до тисячі осіб на кілометр квадратний. Західні райони практично не освоєні, там є білі плями, тому що там проходять гірські системи. Китай має невисокий рівень урбанізації, всього шістдесят чотири відсотки, але має величезну кількість міст-мільйонерів. Найчисленнішими містами є Чунцін, Китай, Шанхай, Пекін. У Китаї сформувалися два великих мегаполіси. Перший у долині річки Янцзи, другий – Гонконг, Гуанчжоу. Сполучені Штати Америки мають ще нижчий показник густоти населення, всього тридцять чотири особи на кілометр квадратний. Найбільш освоєними є східні частини, Тихоокеанське узбережжя та південь країни. Слабо освоєними є гірські райони та штат Аляска. США є високоурбанізованою країною світу. Рівень урбанізації становить понад вісімдесят один відсоток. Величезна кількість міст-мільйонерів, а також міських агломерацій. У Сполучених Штатах Америки сформувалися потужні мегаполіси, їх виділяють три. Це приатлантичний мегаполіс, або інакше він називається Босваш, тягнеться від Бостона до Вашингтона із населенням понад п'ятдесят мільйонів осіб. Наступний мегаполіс – це Приозерний або Чіпіц, тягнеться від Чикаго до Пітсбурга із чисельністю тридцять п'ять мільйонів осіб. Третій мегаполіс називається Сан-Сан або Каліфорнійський і тягнеться від Сан-Франциско до Сан-Дієго із чисельністю понад двадцять п'ять мільйонів осіб. За обсягом експорту товарів у світі Китай займає перше місце, що дає йому вісімдесят відсотків валютних надходжень. Китай експортує товари високої якості до країн Європи і товари низької якості до країн третього світу. За кількістю виробленої електроенергетики Китай вийшов на перше місце у світі.
Основну частку електроенергетики виробляють на теплових електростанціях, яка дає вісімдесят один відсоток. шістнадцять відсотків виробляється на гідроелектростанціях. Найпотужніша електростанція, яка побудована в Китаї, називається Сянся або Три ущелини. Вона виробляє величезну кількість електроенергетики. Тільки три відсотки електроенергетики виробляється на атомних електростанціях, проте через свою промисловість Китай хоче наростити цей вид електроенергетики. За розвитком чорної металургії Китай вийшов на перше місце у світі, він лідирує за експортом чавуну, сталі та прокату. Китай виробляє практично всі галузі машинобудування. тридцять відсотків складається саме в Китаї, дев'яносто відсотків з них – це легкові автомобілі. Китай є лідером за суднобудуванням у світі поряд із Кореєю та Японією. За обсягом вирощування сільськогосподарської продукції Китаю немає рівних у світі. Це лідер за вирощуванням пшениці, рису, кукурудзи, гречки, тютюну, чаю, бавовнику. У сільськогосподарській структурі рослинництво домінує над тваринництвом, проте Китай залишається лідером у світі за поголів'ям свиней. Із традиційних галузей основними є шовківництво та бджільництво. Серед сучасних галузей розвивається марикультура – це розведення молюсків, креветок, водоростей. У Сполучених Штатах Америки виробляється вісімнадцять відсотків світової електроенергетики, проте значну частину електроенергетики вона імпортує із Канади. Меншою мірою Сполучені Штати Америки виробляють електроенергетику на атомних та гідроелектростанціях. Широко використовуються альтернативні джерела електроенергетики. За чорною металургією Сполучені Штати Америки поступаються Китаю, а також за складанням та виробництвом автомобілів. Детройт – це автомобільна столиця світу, тому що тут перше було поставлено автомобіль на конвеєр. Сполучені Штати Америки є лідером по виготовленню літаків, Боїнги найкращі у своєму класі, а місто Х'юстон – це центр космічної промисловості. У структурі сільського господарства тваринництво домінує над рослинництвом, воно вважається тут високоефективним. США – це лідер за вирощуванням кукурудзи у світі, де її найбільше вирощують в Айові та Іллінойсі. Китай та Сполучені Штати Америки підтримують економічні відносини із різноманітними країнами світу, також підтримують Україну у економічному плані. Дякую, що додивилися це відео до кінця. До нових зустрічей і успіхів у підготовці.